Що краще для України – НАТО чи ядерна бомба? А в кінці цього відео ти дізнаєшся, що вважаємо ми і чи може Україна виготовити ядерну бомбу, про яку зараз дуже багато хто говорить. Отож, друзі, додивіться до кінця, поширюйте це відео, нехай українці знають правду. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні ми розповімо вам, що діється у світі. Ви вже знаєте, що Північна Корея готує десять тисяч чмобіків для того, щоб перекинути їх на фронт проти нашої країни. Говорячи з деякими командирами, ми чудово знаємо, чим закінчить ця нечисть. Вони всі будуть знищені в перші години, тому що ні бойового досвіду, ні реальної практики у реальних боях вони не мають. Я не кажу, що це не проблема для наших Збройних сил, але це та проблема, яка вирішується. Також президент України Володимир Зеленський заявив публічно, що або ви нас берете в НАТО, або ми виготовляємо ядерну бомбу. В цьому аспекті я повністю підтримую президента України Володимира Зеленського, адже як юрист я чудово розумію, що Будапештський меморандум нас не захистив, а це означає двостороння реституція, тобто повернення сторін у первинний стан, який у них був до підписання цього меморандуму. Я про це говорив неодноразово, що Україні потрібно негайно з цим вирішувати. Але, як ви бачите, на кінець-то мене усі почули. Це дуже добре, бо це тільки початок. Адже ще сім років тому, коли я про це казав, мене обзивали і, як то кажуть, не буду виражатись, гонили за те, що я казав, що Україна просто здала свій потенціал на потану ворогу. І коли усі кричали, що в нас АТО, я єдиний публічно заявляв, що це війна, оскільки там військові Російської Федерації. За що тоді до мене навіть Ес Бе У приїжджало, не можна було говорити, що це війна. То було тоді АТО, так сказав Петя Порошенко. А зараз ті СБУшники не можуть дивитись мені навіть в очі, тому що зараз, якщо ти скажеш, що то було АТО, то ти сядеш, бо станеш державним зрадником. Тому усі СБУшники, які тоді це казали, мають сісти довічно.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Але сьогодні не про це. Сьогодні я дійсно підтримую Володимира Зеленського саме в цій частині. Нам негайно потрібно повернути ядерну бомбу. Розумію, що Росія її не віддасть, розумію, що її не віддадуть західні партнери.
Які настільки нам партнери, що чомусь дуже бояться, щоб Україна отримала цю зброю, ядерну зброю. Цікаво, чому вони нам так не довіряють у боротьбі проти такого агресора. Тоді нема питань, візьміть своїми ракетами і знищіть Росію. Для вас це зробити за декілька секунд. І вона перетвориться уся у пилючку, яку можна просто буде вітерцем легеньким розвіяти. Але ж ви цього не хочете і гарантії безпеки також не надаєте. Тобто ви хочете, щоб ми загинули тут, не захищаючись. Такого не буде. Тому або ми дійсно якось домовляємося і ви знищуєте нашого ворога, або насправді ми будемо виготовляти свою ядерну бомбу. До речі, хто постійно за мною слідкує, моя передвиборча кампанія як кандидата в президенти України, коли закінчиться, звичайно ж, війна, повернення України її боєздатності, а саме ядерної бомби. Тоді нас будуть поважати у світі і ніхто носа до нас сунути не буде. І мене дуже радує, що президент України Володимир Зеленський на кінець-то це зрозумів, хоча й дуже дорогою ціною. Уявіть, якби в нас була ядерна бомба, і ми зараз нею пальнули по Москві. Як ви думаєте, напав би рашист Путін на нас? Ні, не напав би. А як за величезні гроші американські здавались інтереси України нашими чиновниками, тодішніми керівниками України? Про це ж говорити заборонено, да? А тепер народ через те, що він це все пропустив, це все, як то кажуть, з'їв, поховав під землю найкращих синів України. Оце ціна за те, що ми не думаємо, за кого голосуємо. Ми не думаємо, що ми робимо. Але буквально через декілька годин Зеленський чомусь дав, як то кажуть, задню. Почав розповідати, що він начебто про якусь там альтернативу говорив і таке інше. Не буду зараз е, говорити про ці його слова. Я їх не підтримую, другі його слова, тому що ти президент, ти маєш стояти чітко. Повинна бути ядерна зброя в Україні. Це номер один завдання. І хто б там що не казав, вона має бути. Бо ядерна зброя – це не гарантія, але це успіх майже дев'яносто відсотків. І тоді Путло точно б не махало своєю ядерною дубинкою, тому що він би знав, що один раз махнеш і тобі прилетить. Тому, друзі, я як патріот за сильну Україну, за єдину неподільну українську націю. А оці ганебних російських підарацій ми маємо повністю знищити. А знищити ми їх можемо, тільки маючи ядерну бомбу. Нічого інше не поможе, скільки вам що не розповідали. А коли в Україні вона з'явиться, а я вам Не буду, звичайно, розкривати, але дуже хочеться це сказати, але не буду. Скажу тільки так. У нас є всі можливості справді зробити ядерну бомбу і не одну. Ракети в нас є, відповідні комплектуючі у нас також є, і це знають чудово наші відповідні служби, знають відповідні наші вчені, які можуть це все виготовити в найкоротші сроки. По моїх даних, а я спираюсь на дані виключно науковців, виключно спецслужбістів, нам достатньо два-три місяці, і Росії більш ніколи не буде. Тому я вважаю, що Володимир Зеленський тут сказав все правильно, але тоді, коли він сказав, що НАТО або ядерна зброя, а не тоді, коли він почав давати задню і виправдовуватись. Президент України не має права давати задню. Дуже дорогу ціну ми платимо. І повірте, якщо комусь є куди тікати, нам немає, бо це наша земля, і ми маємо її захищати. І я про це казав давно, але ж хто тоді мене слухав? Хоча й такою величезною і страшною ціною, але мене почули. Маю надію, що не тільки почули, а й ми будемо усі разом це реалізовувати. Бо ворог у нас один – це Російська Федерація, яка на нас напала, і вона має піти у небуття. А ви, як завжди, подивіться на каналі інші відео, щоб ви розуміли, про що ми говорили і чим ми живемо, як ми працюємо і чому ми так боліємо за нашу незалежну Україну. Я думаю, коли ви все передивитесь, вам буде все набагато більш зрозуміліше.